Всім привіт! Знімаю відео в теплу сонячну погоду. Хочу вам розказати коротко те, що наростила. Е, в одному з відео, де я розповідала, що лікую шкіру обличчя, так, я виглядаю не дуже гарно, є деякі недоліки, але не зовсім страшко. Є результат. Потихеньку починаю виліковуватись. А в попередньому відео, передостанньому, потрапила машина на відео. Це не наша машина, у нас машин немає. То там, можливо, номер засвітився. Машина не наша. Поставить попросили просто біля будинку. Роботу шукаю. тринадцять, в тринадцять місць я відправила своє резюме через сайт робота крапка ю а і п'ять ще не розглянули, а з восьми було розглянуто три, і інші п'ять взяли когось іншого, тому оголошення було знято ще до того, як подивились моє резюме. На один із номерів телефону я зателефонувала, тому що там не було обмеження у віці, і я вирішила, що, ну, а вдруг пройде моя кандидатура, а, можливо, я підійду на ту роботу. Робота стосувалася продажу вікон. Не буду казати, яка компанія, щоб не було потім претензій від тих компаній до мене. А мене вислухали, задали питання, де я і ким працювала. Вік я свій сказала сама, скільки мені років. Ой, вы знаете, у нас работает девушка, ну мы посмотрим, перезвоните через неделю. А почему вы не работаете на той работе, где работали до этого? Ну, знаєте, якесь таке запитання, якщо я звідти пішла з тієї роботи, значить, мене щось не влаштовувало. Не просто ж так я шукаю іншу роботу зовсім в іншій сфері, хочу щось нове. Трошки зробила паузу, чекала, поки собаки перестануть у провулку гавкати. Не просто ж так я змінила роботу, я хочу спробувати себе в новій сфері діяльності, проявити себе якось, чогось досягти, мати хороший заробіток.
Через тиждень я перезвонила, зателефонувала, ну, на що мені відповіли: ні, ми вже взяли чоловіка. Ну і теж, з приводу цих оголошень на робота крапка ю а пишуть одну адресу, в який офіс, де знаходиться, потребують якогось працівника. А потім, коли я телефоную, мені кажуть: ой, ви знаєте, а у нас на Даманському, на Юбілейній офіси. Ну окей, а чому тоді ви пишете, що це на Свято-Миколаївській ваш офіс, і ви туди потребуєте е, менеджера з продажу цих вікон? Дзвонили мені ще із кол-центру, кол-центру, чи як там правильно, кол-центру. Чи не розглядаю я можливість влаштуватися в кол-центр? Ні, не розглядаю такої можливості, я дала відповідь е, в електронній почті, через електронну почту. Е, поясню чому. Ну, як правило, це треба буде дзвонити людям, набридати їм, е, щось, як кажуть, втюхувати. Так, з вікнами, можливо, теж були б якісь би проблеми, але все-таки м- пошук клієнтів на вікна, вибачте, але все-таки пошук клієнтів на вікна – це одне, а, ніж, наприклад, обдзвонювати людей, в яких є якісь борги, допустим, чи ще якісь там негаразди. Але вже, я думаю, можливо, і в кол-центр все-таки піти на роботу. Тільки там немає оформлення через трудову, там не оформлюють. Я так розумію, що там е, вони налоги, мабуть, не платять, тому що людей він офі-, вони офіційно не влаштовують, наскільки я знаю. Тому мене теж така робота не влаштовує. Е, ще хотіла щось сказати. Ну, якщо, якщо згадаю, то розповім в іншому відео. Тому що відволікаюсь, мені телефонують, приходиться переривати відео. І так, всім гарного дня. Щоб вересень, хочу вам побажати, закінчився для вас щасливо, без втрат, щоб, щоб всі були живі, здорові. Задавайте мені запитання, щось порекомендуйте, якщо у вас виникне бажання щось написати, я буду рада всім вашим коментарям. Дякую всім за перегляд.
Згадала, про що хотіла ще сказати з приводу пошуку моєї роботи. Тому демонтую це в кінці свого відео. В деяких оголошеннях про роботу в моєму місті одною із вимог є, як не дивно, в теперішній час вимога: «Хорошее знание и владение русским языком». Це я взагалі від такого я взагалі в шоці. Я що, маю їхати на Росію працювати? Чи я буду телефонувати росіянам? Навіщо в Кривому Розі на роботі дуже добре володіти, розмовляти російською мовою? Так, є оголошення, де вимагають іноземну мову, гарне володіння іноземною мовою, я це розумію, англійською, там, французькою, чи італійською, чи німецькою, ну, російською. Ну, от такі в мене враження від сайту робота крапка ю а. Можливо, комусь там краще пощастило знайти роботу швидко, а в мене поки ось так. Тому, і знову ж таки, всім пока, всім добра. Пока!